Перейменувати вулицю Короленка на честь Січеславської просвіти пропонує Сергій Тютюнник, голова Дніпровського міського об'єднання «Просвіта». І сьогодні він в нашій студії. Пане Сергій, дуже раді бачити вас е, сьогодні. І я хотіла запитати з приводу перейменування взагалі, чому ви вирішили це зробити? Е, ось, і взагалі, от ваше ставлення до цього перейменування.
Дякую за запрошення ваше, дякую за цю тему. Ну, передусім, Січеславська просвіта почала свою історію в Катеринославі у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Володимир Хрінников і його дружина свого часу були головами просвіти. Тож, загальновідомий зараз дніпрянам будинок, у якому розташований готель «Україна», це будинок Хрінникова, це український дім, як його ще називали, і це один із найбільших пам'ятників козацтву у всіх часах, у всіх часів. Задумувався він спільно з Дмитром Яворницьким, Хрінниковими, більше ста років тому. І згодом, коли він ввівся в експлуатацію, а це тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот шістнадцятий роки, Володимир Хрінников надав просвіті там, як ми зараз з вами кажемо, офіс. Тобто у найкращому, найкрасивішому торгівельно-розважальному центрі, як ми зараз знов-таки з вами кажемо, того часу була одна з наших адрес просвіти. А, власне, історія Січеславської просвіти, ми маємо ось таку чудову книжку, якій вже більше двадцяти років. Упорядник Микола Чабан. Вона містить більше шістсот сімдесяти прізвищ людей, які були активними діячами просвіти. І це було тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки. Тобто за той період часу отака кількість людей свою працю, свою діяльність пов'язувала з Січеславською просвітою. Я до того, що це перлина нашого краю, це найстарша громадська організація України. То, що ми зараз з вами кажемо, треба більше українського, більше українського, більше українського, більше книжок українських, більше кіно українського, музики, культури. Зараз ми маємо дуже зручну нагоду е, е, ще раз підкреслити українство у Дніпрі, перейменувавши вулицю, яка зараз носить ім'я російського письменника Короленка, на найвідомішу, найпотужнішу громадську організацію України.
Розкажіть про нього, от, от це письменник, так? А, але більше, можливо, інформації, щоб люди розуміли, і коли саме була ця вулиця названа його ім'ям.
Наші просвітяни у газеті «Наше слово просвіти» в одному з вийшовших нещодавно номерів виклали таку статтю «Полтава досі шанує малоросів». Йдеться у цій статті про те, що краєзнавець, полтавський краєзнавець, авторитетна людина, просвітянин, провів дослідження Короленка як літератора і як громадського діяча. Тож Короленко ніколи не писав російською, українською мовою. Короленко ніколи не писав українською мовою. Себе він вважав російським письменником. Свою творчість з, з юнацтва він заявив, що він буде розвивати російську літературу. Тобто, навіщо нам, ну, можливо, він видатний діяч свого часу, але навіщо нам в центрі міста, на одній з найголовніших вулиць нашого Дніпра, вулиця, яка зараз носить ім'я, присвячене російському письменнику. Тобто просто йдеться про сенси.
Угу.
І з, з іншого боку, те, що ми маємо перлину, плеяду усіх діячів, поспішав до вас з презентації книжки, яка от видана нами, це спогади Василя Біднова. На обкладинку ми винесли, свідомо винесли знов-таки будинок Хрінникова, український дім, щоб підкреслити цю нашу місцеву ідентичність, підкреслити те, що та, ця людина працювала в Катеринославі, Січеславі, Дніпрі нині. Це був більше ста років тому голова Січеславської просвіти. З цього ми почали серію свою постаті просвіти, тобто попереду у нас ще багато роботи.
Угу. А скажіть, пане Сергію, ось вже відправили офіційне звернення до е, міської ради Дніпра, так, з приводу перейменування. А як, як далі, як склалося ось це? Чи підтримали містяни взагалі ту е, вашу ідею?
Да, ми добре попрацювали, попрацювали краєзнавці, літератори, філософи над обґрунтуванням того листа. Ми склали лист з трьох сторінок, він містить три сторінки. Я подав його, відправив на електронні пошти міськради офіційно, з електронної пошти просвіти, на ім'я голови комісії з перейменування і на ім'я міського голови. Ну, поки часу пройшло не так багато, поки відповіді немає.
Угу.
Щодо того, як ставляться містяни, я опублікував коротесенький допис у Фейсбуці на своїй персональній сторінці. Там зараз тисяча триста — тисяча двісті реакцій, вподобайок, сотні-сотні коментарів.
А що пишуть люди? От що вони хотіли би, як би вони хотіли? Чи, чи вони справді хочуть перейменувати, е, чи це якраз дивляться вас саме ті, хто е, справді вболіває ось за перейменування?
Вболівають, хочуть перейменувати, підтримують.
Хтось, можливо, сумнівається в тому, що а чи доречно витрачати кошти на це.
Угу.
Ну, я стримано відповідаю, що бюджет у цього перейменування, він справді нуль. Ну, ніяких витрат нема. Процедура ж яка, ми знаємо з вами, що міська рада своїм рішенням приймає, приймає на сесії перейменування. Да? Крім того, Січеславська просвіта вже має досвід перейменування. Ми вулицю Сташкова і Тихвінську перейменували нещодавно на Любомира Гузара і Андрія Шептицького. Все пройшло, дуже підтримало нас, і це була ініціатива, до речі, Української греко-католицької церкви, громади, там розташована церква. Все пройшло добре і спокійно. І ті імена теж були, найменування тих вулиць теж були пов'язані з Росією. Тихвінський – це якась там деревня, з якої поселенці оселилися в нашому місті, а Сташков – комуняцький діяч. Тобто теж було очевидно і доречно все.
Угу. А, але ж все одно, чи громадяни мають можливість е, долучитися, тобто проголосувати, можливо, якимось чином, щоб справді визначитися вже остаточно?
Ну, в цьому випадку е, такі процедури не передбачені. Тобто це повноваження міської ради, повноваження депутатів міської ради. Міської ради. Ми з вами вже, ми вже обрали депутатів міської ради, ми вже проголосували. Дніпряни вже проголосували. У них є повноважний представник у міській раді, якому вони надали ці права, і він за них вирішує також.
Так, тобто процедура має ось такий досить таки нескладний е, варіант опрацювання, так, і, можливо, через деякий час е, ви вже побачите рішення. Скільки треба, щоб пройшло часу?
Ну, залежить від міської ради і від їх планів, регламентів, від порядку денного, які питання виносяться. Це нескладне, коротеньке питання, десь там його двома строчечками вписати в порядок денний якоїсь наступної сесії, і все буде добре.
Угу. А, насправді команда Січеславської просвіти багато чого зараз робить, і ви е, також е, розробили безліч ініціатив, ось, наприклад, на підтримку української літератури, і розвозите книги. І розкажіть, будь ласка, про це, куди востаннє вам вдалося поїхати, е, можливо, ще є плани.
Ми їздимо на звільнені села Херсонської і Миколаївської області. Вже були, і нещодавно були, і навесні були, і ще будемо у серпні. Це спільний наш проєкт з міжнародною організацією, американською організацією українців в Америці «Разом for Ukraine». Вони запропонували якось підсилити наші тут рухи в Україні, просвіти, а ми зі свого боку запропонували таку формулу співпраці, коли ми разом з різною допомогою веземо книжки. Це ж закупівля книжок відбувається через просвіту за кошти цього американського фонду. Таким чином ми підтримуємо і українських авторів, українські видавництва, купуючи за кошти, так. А туди ми веземо по сільським бібліотекам, робимо там для дітей свято книги, Останній візит наш був з музикантом, зробили такий концерт, співали хором українські пісні під баян, було дуже гарно.
Так, е, ну, з- вільно можна е, проїхати, все добре, в дорозі немає проблем ніяких, так? Як у вас взагалі з цим питанням стоїть?
Да, ми беремо, у нас закладено по плану вантажний мікроавтобус, ми беремо туди, вантажимо солодкі подарунки, книжки, плюс їдемо ще транспортом, де пасажири наші їдуть.
Угу.
Да, дорога зараз гарна, до речі, через, от, через Кривий Ріг дуже гарна по якості дорога.
Мовний вартовий, так і ще називається одна ініціатива ваша. А, розкажіть трошки про неї.
Так, це наша ініціатива, в якій ми допомагаємо дніпрянам скласти звернення зі скаргою на, і подати на сайт мовного омбудсмена. Тобто на сайті мовного омбудсмена є сторіночка зі скаргами, там є певна форма, її можна заповнити, і тоді потрапять ці документи, потраплять на розгляд Офісу омбудсмена, буде вчинятися певні дії. До речі, зараз штраф від три тисячі сімсот гривень за порушення, за адміністративне порушення мовного законодавства. Тобто не треба ніякі суди, ніякі додаткові розгляди. Сам повноважений, він має повноваження, така тавтологія, на винесення такого адмін, адмінпротоколу, адмінрішення. Ну, ми, ми не за покарання, ми не за покарання. За, завжди, коли я з кимось розмовляю, з, а передусім ми виявили у своїх дослідженнях, що порушення здебільшого відбуваються у, не у корпораціях, це таких потужних мережах, які національним працюють масштабом, а у бізнесів, які працюють локально, чи то у Дніпрі мають кілька своїх магазинів, відомі нам такі магазини. І вони просто не мають ресурсу на пояснення, на, на таку мовну політику внутрішню, бо корпорації, всім відомі корпорації, у них є юридичні відділи, вони навіть проводять іноді тренінги, іноді нам відомо, що проходить навчання, персонал проходить навчання, це дуже правильно. А середній бізнес не завжди цьому приділяє увагу, не з якогось там такого поганого гумору, ні-ні. Ну от не, необізнаність, незнання. І коли ми будуємо такі діалоги, по, і ще й пояснюємо, що це все жартувати з законом не треба, то, звісно, всі йдуть, всі передивляються свої такі мовні політики і все виправляється.
Ну так, а, можливо, і хотіли би, так, але не, немає можливості.
Так, так. А не, не знали. Не знали.
Або не знали, або, можливо, так. А, гуманітарна місія також, Січеславська просвіта, а, з початку повномасштабного вторгнення е, постійно займається саме такі, такою діяльністю. А, ви багато вже де були, розповідали про те, що фури е, ви перехоплювали тут. Ну, я маю на увазі, що до-, вони сюди доправлялися, а потім далі ви вже розподіляли е, по усім потребам і можливостям. Що зараз, які потреби, чи вони змінилися, чи є зараз можливість відправляти знову ж такими, такою кількістю, яка була?
Ну, зараз ми вже е, Ту діяльність, яка відбувалась волонтерським шляхом, і ті вантажі, які сюди направлялися нашими партнерами, вони, е, потреба в них змінилася, і вони перекоординувалися. Іноді вони стали окремими проєктами, які мають свої бюджети, свої витрати, і відійшли від просвіти, тобто вони вже розвиваються самостійно, не, не потребують нашої волонтерської допомоги, бо просвіта, звісно, приміщення надавала, ну, безкоштовно, ми ж так само маємо від держави, від, від міста безкоштовне приміщення на п'ятдесят років. І так само надавали своїм от партнерам, друзям для координації гуманітарних вантажів. І просвітяни, а то бувало і п'ятдесят людей розвантажували ту фуру, да, іноді вночі, теж все виконували безкоштовно, все це було волонтерським шляхом. Ну, на той час такі були дії, ми, ми з вами всі знаємо, яка була гостра, гостра потреба. Зараз ці вантажі вже по-іншому рухаються, і ми, ми переходимо до, власне, діяльності просвіти як просвітянської організації. Займаємося, наприклад, виданням книжок.
Угу. Тобто вже е, трошки відійшли, так? Але а все одно ж гуманітарна ця місія ваша залишається, ви ще можете допомагати Збройним силам е, якимось чином?
Так, всі ці ініціативи десь окремо наші просвітяни, все це мені відомо, і ми один одному допомагаємо, як можемо. Далі все це продовжується, звісно. Багато просвітян і на фронті з перших днів, з перших днів безпосередньо ті, хто взявся за це.
Угу. Українська література доступна всім. Саме такою, таким є заклик ваш і е, ваших колег, які працюють разом з вами. Е, і що для цього потрібно, на ваш погляд? І ось, окрім того, що ви можете зараз все це дітям давати через бібліотеки, так, а, можливо, дарувати якось ще можна. Можливо, щоб у дітей була вдома книга ця, щоб ця українська література була не за таким коштом, як зараз. Ми заходимо в магазини, дивимось такі ціни, так? А, а щоб це було доступно, насправді.
Так, так, зараз собівартість видання книжки дуже підвищилася, ми це знаємо ось по своєму виданню. І коли ми закладали в свої плани ще в листопаді минулого року, планували закупівлі на цей рік, ну, з допомогою, звісно, наших партнерів, то, наприклад, я закладав на книжку двісті гривень. Зараз вже виявилося, що це, ну, ми сковані, сковані, це вже, вже не ті ціни. Тобто собівартість паперу, собівартість книжки збільшується. І,
І, а, а скільки зараз ось ця книга може коштувати, якщо видати її невеликим тиражем, наприклад, так, а трошки меншим? Ну, справді, хтось може видати, а хтось, для когось, можливо, це дороговато.
ну от, кажу чітко по цьому, по цій книзі. Видана на коштам через Січеславську просвіту, які були спрямовані, двадцять тисяч гривень ми перерахували нашим партнерам, видавництву «Ліра».
Угу.
Вони робили свою роботу, впорядкувальник координував, я тут виступив як керівник проєкту, будемо ми рухати це все і далі.
Угу.
Якість дуже висока, палітурка, бачите, і тверда, і папір високої якості, все дуже гарно зроблено, з любов'ю.
Так, тверда обкладинка. Угу. Папір якісний. Ну, тут є ще деякі навіть портрети, так?
Да, ілюстрована вона.
Угу.
І оцей наклад всього-навсього сто, сто примірників нам вдалося видати. Звісно, що це цифровий друк, і ну, його вартість відрізняється. Якщо це буде інші наклади і е, кількості інші, то собівартість зменшиться. Тобто за, запрошуємо партнерів, є от, е, цей проєкт «Постаті просвіти», маємо такі перлини. Держава нам з, з вами, бачите, підказує, що е, цінуйте свою просвіту. Видана Національним банком України у дві тисячі восьмому році видана монета п'ять гривень до ста сорокаріччя. Тобто,
Покажіть, будь ласка, а що там, що там намальовано? Там є символіка Січеславської просвіти?
так, там, як кажуть зараз, дерево просвіти, логотип просвіти і, кни, і книга.
Угу. Ну, можливо, ми, якщо ви покажете ось так, ми зловимо, так?
І книга.
<laughs> І покажемо трошки крупніше.
Вдасться?
Ось. Ось так. Тримайте, потримайте, будь ласка, трохи. Не, не дуже видно, але е, тут треба дивитися, мабуть, її наживо. Е, ось цю монетку. Ось так вона виглядає зараз.
Ага, і ще оборот.
П'ятигривнева. А з іншого боку покажіть, як це.
О.
Так? А з іншого п'ять гривень там, так?
Так, так, так.
Угу. Ну ось. <laughs> Пане Сергію, ну якщо є можливість звернення до громадян, будь ласка, зверніться. Можливо, з приводу перейменувань, так, можливо, з приводу взагалі вашої діяльності Січеславської просвіти, аби люди могли теж доєднуватися, приєднуватися до вашої діяльності. Будь ласка.
Так, дорогі дніпряни, січеславці, просимо підтримати нашу ініціативу з перейменування вулиці Короленка на ім'я Січеславської просвіти. Давайте спільно зробимо більше і більше українського змісту в нашому Дніпрі і будемо спільно рухатись до перемоги.
Так.
А так само запрошую ще до проєктів просвіти, до, до видавничої справи, до е, спільних просвітянських проєктів. Ми відкриті, це завжди була така дуже відкрита громадська організація і є така.
Сергій Тютюнник сьогодні був у нашій студії, голова Січеславської просвіти. І багато чого ви зараз робите для того, щоб просвіта процвітала. Дуже сподіваємося, що вона буде такою ж і буде поширюватися серед мас, серед населення, серед українців, серед дніпрян. Дуже хотілося, щоб це так було, щоб люди, кожен знав про цю організацію і могли вільно долучитися до тих ініціатив, які ви зараз пропонуєте. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о тринадцятій тридцять. Ви завжди зможете побачити наші випуски у Ютубі. Тож приєднуйтесь, долучайтеся, будемо дуже раді. До побачення.